Всем привет! Еду мыть машину, потому что сегодня погодка просто супер, она просто шепчет. И вам покажу мастер-класс, как моют машину в Белогородке. Там хорошая мойка, і там дуже добре можна помити машину. Зараз я буду розмовляти українською, бо хочу попробувати, як це буде виглядати, бо я не звик розмовляти українською і зараз буду звикати до цього. І буду вам розповідати тільки українською, і ви мені дадите фідбек по цьому питанню, як у мене виходить. Так, є замовлення в ефірі, але це в Бобрицю, з Боярки. Не треба туди їхати мені зараз. Я краще поїду по мою машину. Машина має бути чиста. Від цього моїм пасажирам буде навіть краще. Від того, що їм буде краще, мені буде теж краще, бо вони будуть залишати на чай. Ну, я так вважаю. Так, от звільнилося один бокс. І я до нього заїжджаю. Зараз буду мити. Я хочу помити автомобіль на 50 гривень. От у мене є така картка. І вона додає 10% до цих 50 гривень. Це буде 55 гривень. І на це я маю помити автомобіль з пеною, килимками і все. А потім у мене є така тряпочка, я можу витру машину, і це буде дуже гарно, і вона буде блістити. І машина буде блістеть. Сука, на русском блестеть, а українською мовою це буде сіяти. Може, мабуть. Ну-ка якось так. <laughs> Пішов я. У мене вже 67 гривень, бо в мене там 12 гривень ще було. Машина от в такому стані, ну как би грязненька, грязненька трошки. Я от зараз покажу. Ну, ви поняли, да, що буде набагато чистіше. Ось така от ситуація. Я беру от таку штуку, а вона для того, щоб витирати. Ну а зараз будемо обливати. Нажимаємо воду. Так, витащив коврики. Зараз їх оболью. Коротше, не можна затримувати людей. Вони там зібрали вже в чергу таку невеличку, але може і величку. Від'їду трохи і тут вже буду витирати машину. Зараз покажу гарну тряпочку вам. От є така тряпочка. От вона.
Вона влажна така трохи, і це добре, вона така має бути. І зараз от так от починаю витирати. І скло теж. Ось така от гарненька машина получилась. Дуже яскрава. Внутрі теж трошки прибрав, але ну без фанатизму. Все гарно. То сподіваюсь на великі чайові. Я помив авто. На це у мене ушло часу десь півгодинки і 50 гривень. Машина чистенька, салон трошки сам почухав і нормально. А зараз під'їду, візьму собі кави і працювати. Подивимось, що сьогодні буде з пасажирами. Та покажемо для вас, щоб ви подивились і сказали: вот это
Прикол!
<laughs> Взяв замовлення з Білогородки до Берковецька вулиця, в епіцентр. Ну, непоганий тариф, коефіцієнт 1,2. Так що їду. Висадив на епіцентру людину, виставив тільки комфорт. Буду шукати замовлення тільки комфортом. Ну, поки що. Зараз поставлю ще Uber. Ні, Bolt не буду, не хочу. Bolt гівно. Стояв, напевно, десь годину. Поїду на Андріївський узвіз по стандарту. Я не знаю, чому немає комфортів. Чому? Хто їде, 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 їде у нас Михаїл до Андріївського узвізу. Чи спуску, як правильно. Будь ласка, це в коментарях. Йопра, що ж мене долбить вже. Чи тут дорог немає?
Доброго дня.
Доброго. На Андріївський, так? Узвіз. Реберня.
Реберня на поштові.
Угу. Музика не буде заважати? Відвіз пасажирів на Поділ і зараз заїду, заправлюсь, бо вже закінчується топливо. І хотів вам похвастатись, які мені передали класні от такі окуляри. Дивитесь. Я дуже добре в них виглядаю, я так вважаю. Ну що, от і Сашко приїхав до нас.
Всім привіт, підписчики.
Справа така. Я сьогодні зробив касу, два замовлення я зробив, і каса у мене 300, 379 гривень. Ось таке.
Ну, в мене не більше, я тобі скажу. Зараз я вам також покажу свою касу. Ну, я сьогодні 6 замовлень зробив.
І у мене ось така. Видно?
705 гривень.
705 гривень, да.
Ну, ви, видиш, бачиш, ти краще в мене за сьогодні попрацював.
Сьогодні неділя, і треба інколи і відпочивати.
Я можу сказати, що в Європі, щоб отримати ліцензію таксі, наприклад, в Італії для цього треба 100 або 150 тисяч євро. В інших європейських странах те ж саме, ну, тільки там інші розцінки.
Ну, правильно, ну, я і вважаю, що це правильно.
Ну, це правильно, ну так там і тарифи, сорі, там, наприклад, тариф, получається, ну, десь в 10 разів більше, ніж у нас стоїмость одного кілометру.
Ну, тарифи, да. Да. Якщо ми даже візьмемо Uber в Штатах, да, знаю,
Рахуй. 200-300 баксів за день це легко. Без ліцензії.
люди не без ліцензії.
Це той самий Uber.
Там,
Цікаво там попрацювати. <laughs> От це цікаво.
да, попрацювати також цікаво. Але ми живемо в Україні, працюємо в місті Києві, тому нас цікавлять тарифи в столиці.
Я буду показувати, Сашко теж буде показувати, але у себе на Тіктокі він вже показує.
Підписуйтесь на мій канал.
Він молодець, він великий молодець. Сашко.
Все, треба поставити цьому відео лайкос.
Вподобайка, вподобайка.
Да. Лайкос по-любому.
Я думаю так, ввечері я ще сьогодні виповню там пару замовлень. І останнє замовлення на сьогодні буде дуже добре у мене. Бо сьогодні неділя.
Так.
Неділя повинна бути як треба. Так що будемо намагатися.
Все, підписчики.
І ще раз вподобаєчки і
Гарного вам вечора. Хто працює, гарних кас, хто відпочиває, гарного відпочинку.
добре. Що, ребят, моє перше замовлення після зустрічі з Сашко години дві. Чекав цього замовлення. <laughs> Сьогодні щось вообще праці немає, роботи немає. Я взяв це замовлення з Дорогожичі на КПІ, повезу по Болт-Болт. Я виставився в центр, щоб вже брати за останнє замовлення з центру. А мені для цього треба доїхати до центру. Зателефонував я пасажиру, уточнив, що це не телеграм-замовлення, хоча там, ну, десь 99 гривень всього-навсього, то явно не телеграм, ну але я все одно зателефонував. Пішло вже очікування, а Вадима немає. Як оказалось, якась бидлота, коротше, їхала. Дуже добре було подивитись би це, але якщо у мене не сіла камера. І, як кажуть, хер з ними. Та зараз я буду шукати вже додому замовлення, бо 9 година. Я думаю, що шукати я буду півгодинки або і годинку. Якось так. Взяв болт з коефіцієнтом 1,5, їхати в центр на Хрещатик, але треба буде зателефонувати зараз, бо немає впевненості, що це не телеграм-замовлення. Провірю. Провірю, бля, провірю!
А проконтролюю, що це не телеграм-замовлення. Ой, Владуся, тобі редагувати придеться, ну, забагато, забагато. Але що робити? Зараз телефоную Михаїлу. Ого. Алло, доброго вечора. Це водій Болт. Я вже під'їжджаю біля фори.
Добрий вечір. А я біля фори стою.
А, добре, добре, да. Зараз буду. Добре, що він відповів мені. Добрий вечір. Добрий вечір ще раз. Хрещатик, так?
Так.
Угу. Музика не буде заважати?
Ні.
Відвіз я пасажира на Хрещатик. Я смотрю, коефіцієнтів небагато. Як для неділі, це так, не про що. Ну що, ребят, взяв я замовлення от таке в Білогородку. Подаватись мені треба аж на Арсенальну, треба поспішати, бо 22:16 мені треба ще додому потім доїхати. Це вони, я так вважаю. Зараз візьму.
Абонент недоступний. Будь ласка, зателефонуйте пізніше.
Недоступний. Блін. Якісь дві бухі людини. Сподіваюсь, це не мої. Блін, я так чувствую, що поеду я один, наверное, без замовлення.
Абонент недоступний. Будь ласка, зателефонуйте пізніше.
Блять. Вони чи не вони?
Ми вільні, ми сильні.
Під'їду до них. Вільні, вільні. Вони чи не вони? Не, ні, не вони. Чи вони? Доброго вечора.
Здравствуйте.
Белгородка?
Новобельче?
Ольгинская.
Ні-ні-ні. Це, наверное, у мене Космодем'янська Білогородка.
А, значит, не то.
Наверно, це не Новобелічі.
Так у нас приложение 0886. Это вы? Белая Hyundai?
Так.
Ну.
Так. Може, ви ошиблись якось? Я набираю, немає зв'язку.
Вот, да.
А, так, це я. А що там указано? Білогородка Космодем'янська. Ну, тут так і їдемо.
Ну, нам ближче.
Та не без питань. Ну, только скажіть, куди?
Ну, так. Олевська 3.
Да, оттуда мне будет, конечно, непросто добраться додому.
Тоді передача п'ята і погнали.
Та і так буде п'ята.
А вам куди?
Мені за Білогородку, я тому і взяв це замовлення. Може, вам в Білогородку?
Цікаво. Ні, нам на Олевську 3.
<laughs> Ні. Ну, добре.
Цікаво, а чому так?
Не знаю, не знаю.
Випало.
Коротше, висадив я на Белічах цих пасажирів, які так надрали, що не визвали, коротше, в Білогородку машину. <laughs> Вообще дуже добре в Білогородку. Ще б в Житомир визвали. І зараз 22:49. У мене є 11 хвилин, щоб добратись з Белічей додому. А їхати мені, я вам зараз скажу, 22 кілометра. І час прибуття у мене пише 23:12. Опаздываю! Опаздываю! Запізнююсь. Запізнююсь, Владуся, сорян. Сорі, Влад. Як можу, стараюсь. Я вже дома. Так, що можу сказати? Зробив я сьогодні 5 замовлень всього. 2 по болту і 3 по уклону. По уклону каса 855 гривень. По болту каса 185 гривень. Я зараз не включав, 185. Ітого 1040 гривень. А проїхав я 114 кілометрів, я рахую, десь 350 гривень на паливо йшло. На паливо ушло 350 гривень, ітого у нас получається чистого заробітку 690 гривень. Там ще було чай, ну, гривень 50 точно був. Ну, це не про що. Я згоден з вами. Але 5 замовлень. Тільки 5 замовлень. Ось таке. Я дуже прошу вас, якщо вам сподобалось, як я намагаюся розмовляти українською мовою, обов'язково ставте вподобайки. Обов'язково. Пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь на канал. Вступаємо в нашу телеграм-групу, ссылочка буде в описі. До зустрічі, ребят. До побачення.